Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо з вами готувати зельц. Саме що нам для цього знадобиться? По-перше, ратиці, у мене дві штучки такі. Це рулька, вже вона порубана. Задня чи передня нога, така м'ясна, дивіться. Це сімсот грамів такі пісна, така також свининка. Одна цибулина, желатин, лаврушечка, чесночинка, сіль, перець. У мене суміш перців і сік. Берете любий. Не дивуйтесь, я не здуріла. Сік нам не знадобиться, нам знадобиться саме пакет з-під нього. Це все. Друзі, по-перше, забула сказати, потрібно вимочити нашу рульку і ратиці. З м'язком воно в мене пару часиків помокло. Тепер залила холодною водою і ставлю його кип'ятити. Коли буде йти вже така пінка некрасива, будемо його зливати, промивати, заливати знову водою. Зараз нічого ми не додаємо, ні сіль, ніяких спецій, просто ставимо на вогонь, щоб воно закипіло. Поки все. Дивіться, ось так закипає воно. Зараз я сніму це з вогню, виллю все, перемию м'язко і залю холодною водою. Потім покажу, що будемо робити далі. Так, друзі, дивіться, промила м'ясо, вилила воду, перемила кастрюлю, додала знову холодної води. Так, додаю зараз лаврушку, закладаю цибульку, половинку я цибульки кладу. Ще добавлю трошки духмяного перчику. Ось. І чекаємо, поки закипить. Потім поставимо на малесенький вогонь і хай воно протомиться, ну десь три-чотири години, не менше. А потім розкажу, що будемо робити далі. Забула, друзі, ще додаю ж солі. Соль будете самі пробувати на свій смак. Друзі, м'ясо варилося десь три години, десь так, дуже добре зварилося. Зараз буду відбирати і різати його кубиком, ну таким немілким. Дивіться саме, як ви більше любите. Якщо ви любите сальтисон жирніший, то можете додавати, ну, з рульки і жирне м'ясо. Я буду робити більш такі пісненькі, ну також буду жирка додавати. Тому зараз поріжу, а потім покажу. А, до речі, поки буду різати, беремо двісті мілілітрів бульйону, в якому варилося м'ясо. Тут в мене двадцять грамів желатину, і потім поки залишу його набухати. Зараз перемішаю, буду різати м'ясо. Так, друзі, желатин набух. В мене я його поставила на тридцять секунд в мікрохвильовку. Виливаємо його сюди. Ось так. Додаємо ще трошки солі, перцю свіжомолотого, а точніше меленого.
Додавайте, в принципі, те, що ви любите. І зараз буду чистити і додавати ще сюди чесничок. Ви додавайте по своєму смаку. Все, чесничок я почистила, тепер пару зубків я сюди додам. Ще раз кажу, додавайте за своїм смаком. Якщо не любите з чесничком, то не додавайте. Ми любимо, тож у нас буде з чесничком. Десь зубочка три я сюди додам. Ось, друзі, настала черга нашої, нашого сочку, так сказати. Його вже хтось випив. Ми отак розрізали, видалили, помили його, вже висушили. І тепер будемо ось цю масу сюди пхати, скажімо так. І зараз візьму, мабуть, товкучку і буду її товкати. Друзі, утрамбувала ось так нашу масу, накрила харчовою плівкою і поставлю в холодильник. А вже завтра вам покажу, що з цього вийшло.
Друзі, пройшли сутки. Витягнула я ось з холодильника наш зельц. Беремо цю приспособу, я її вже користувалась. І отак от розріжемо вздовж наш пакет з-під соку. Дивіться, все чудово відійшло з усіх боків у нас. Дивіться, які гарнющі холодець. Я впевнена, що смачнющі у нас вийшов. Зараз наріжу і покажу вам. Друзі, ось така краса, дивіться, у нас вийшла. Ось, нежирний, дуже пахучий. Я впевнена, що смачнючий. Отакий рулет. Я б навіть не сказала, що це зельц. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте подобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!